Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Пташки кричать, дятли стучать, сніжок випав, життя продовжується. Двірники мітуть, сніжка мало, але мінус чотири градуси. Зима прийшла у наші краї. Сьогодні четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок, чотири градуси морозу, легенький-легенький вітерець. Біжу на роботу, все як завжди. Навіть знов довелося переодягтись у зимову одежу, одежу, тому що на цьому тижні обіцяють щось там до дев'яти я бачив. Хлопці казали, хтось бачив навіть одинадцять морозу, так що о, холодно, думаєте, буде. Ладно. Для лютого це, для лютого це гарно. Як пройшла ніч у Харкові? Та начебто все як завжди. Тривоги були неодноразові, відбії теж були. Все як завжди. І будемо сподіватися, що будемо сподіватися на весну і на мир. Що ще розповісти? Водичка є, світло є, тепло в оселі. Дружина навіть каже, на що так топлять двадцять чотири з половиною градуси. Можна би попрохладніше, менше платити, подивилося, ладно. Все, усім гарного вівторка, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. До побачення. Пока.